Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 5 серпня, і ми подивимося разом з вами, які автомобілі продаються на авторинку Карбазар і які ціни на авто у серпні. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Розпочинаємо наше відео четвертий гольф першого року, 4550, 1,4 бензин, механіка, 192 пробігу, тканинний салон і присутній кондиціонер. До речі, сьогодні на авторинку велика кількість автомобілів, є що подивитися. Clio, досить економічне авто, 8 рік, 1,5 дизель на механіці, 173 пробігу, мега економічне авто, так, закрите, з клімат-контролем, до речі. Йдемо до наступного автомобіля. У нас також четвертий гольф. 1,4 бензин на механіці, 4500 першого року, 187 тисяч пробігу. Величезний сімейний мінівен 9600, 2-літровий дизель на механіці 11 року. Двері відкриваються у нас з двох сторін. Кнопкою, до речі, можете подивитися. Клімат-контроль. 4 склопідіймачі. Ось закрилися вони. Все робиться за допомогою пульта. Це Peugeot 807. Величезний сімейний мінівен. Реально це та машина, де третій ряд сидінь не для галочки, а де можна сісти і комфортно їхати. Що ж, друзі, попереду нас Зафіра, свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Закрита, на жаль. Так, 7950 11 року, 1,6 бензин на механіці, 235 пробігу в автомобілі. У нас з мультикермом, датчиком світла та кондиціонером. Ось такий свіжий автомобіль з Німеччини без пробігу по Україні. І поруч також свіжий автомобіль, це Volkswagen Touran з Німеччини, також без пробігу по Україні, розмитнений, сертифікований, 8950, 1,6 бензин на механіці. Так, виглядає у нас передня панель з клімат-контролем двозонним. І з легкосплавними оригінальними дисками Volkswagen та на лінзованій оптиці. Mercedes C класу 17900, 17 рік, 1,6 дизель, автомат, 200 пробігу. Дуже-дуже економічне авто. Volkswagen Jetta, бензинова, газ, бензин 8312 року, написано не TFSI, можливо, це у нас MPI. Так, закрита машинка, покажу ось так вам панельку. І йдемо до наступного автомобіля. У нас Kia Sorento 10910 року, 2,4 бензин на автоматі, 200 пробігу.
X5 BMW 18300, 10 рік, 3 літра дизель автомат, 240 тисяч пробігу. Гарна ціна, як на 3-літровий дизельний X. B8 Passat 16250 16 року. 1,6 дизель на автоматі, 205 тисяч пробіг, комбінований салон, шкіра зі тканиною і панорамний дах. Гольф 4, 4000 доларів, перший рік, 230 тисяч пробіг, бензин, механіка. Mazda 3, свіжо пригнана з Європи, 1,6 дизель на механіці. Дуже-дуже економічне авто, 180 тисяч пробігу, пройдено повне ТО. Volvo V50, 8750 11 року, 1,6 дизельний двигун, механіка, 230 тисяч пробігу в даному автомобілі. Citroen Cactus, 1,6 дизель на автоматі, 18 рік, 53 пробігу, 13850. Невеличкий компактний автомобіль з гарним пробігом і машина дуже-дуже і дуже економічна. Honda CR-V 11357 року, 2.0 бензин, автомат, повний привід, двигун класичний атмосферний, часто дуже на нього ставлять газ, свіжо пригнана машинка з Європи, без пробігу по Україні. 3008 Peugeot 11 року, 9650 з автоматичною коробкою передач, 1,6 дизельним двигуном. Машина є дуже економічна і комфортна. Mitsubishi Lancer 7850 10 року, 1,8 газ, бензин з автоматичною коробкою передач. 10 рік, 170 тисяч пробігу. І у нас Lancer в кузові хетчбек. Renault Grand Scenic 7500, 9 рік, 1,9 дизель на механіці, 225 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Fabia 5405 рік, 1,4 бензин, автомат, 164 тисячі кілометрів пробігу. Ще раз, друзі, наголошую, Fabia на автоматі. Оглядають 5008 Peugeot, не будемо заважати. Одемо до Мегана. 12 рік, 7650, коробка автомат, 230 тисяч пробігу. Honda CR-V попереду 14800, 12 року, 2,4 бензин, автомат. Шкіряний салон, люк, лінза, парктронік перед-зад. Дуже-дуже гарні комплектації. Nissan X-Trail 12 тисяч доларів, 11 рік, 2-літровий дизель на механіці, 218 тисяч пробігу в даному автомобілі. Такі три розкішні кросовери японські і поруч нас 3-літровий німецький Touareg 21 500, 13 року, 3-літровий дизель, автомат, 260 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі.
Знову зламалося авто? Дзвониш автосервіси, а вони всі постійно зайняті? Або, можливо, ти шукаєш автосервіс поруч з найнижчою ціною? Додаток Fastfix допоможе тобі у цьому. Це суперзручний додаток, де ти можеш знайти варіанти вирішення своєї проблеми за ціною, часом та локацією. Реєструєш своє авто, описуєш тип проблеми та надсилаєш запит. Можна додати фото і побачиш пропозиції. Все дуже просто. Також в додатку є багато інших корисних сервісів, такі як шиномонтаж, детейлінг, евакуатор та інші. Отож, друзі, додаток Fastfix має бути в кожного автомобіліста у смартфоні. BMW X5 5-го року, 3-літровий дизель на автоматі, 10350, 387 тисяч пробігу, чорний шкіряний салон. Поруч BMW 3 4800 другого року, 1,8 бензин на механіці, 232 пробігу. Седанчик у нас. А сьома Шкода 12950, 16 рік, 1,6 економічний дизельний двигун, гарна комплектація у нас з панорамним дахом. Є сьома в кузові універсал. Трійка також універсал, 9750, 10 року, 2-літровий дизель на автоматі, 238 тисяч пробігу в даному автомобілі. Клімат-контроль, мультикермо, датчик світла. Поруч у нас ще одна А7 Шкода, вже простіші комплектації, відповідно і менша ціна. 10400, 1,6 дизель на механіці, 227 пробігу 2013 року автомобіль. Fiat Scudo, 5000 доларів 5 року, 2-літровий дизель механіка, 318 тисяч пробігу в даному автомобілі. Поруч у нас Volkswagen Lupo, 3000 доларів, бензин, механіка, поміняні всі розхідники, 174 пробігу, другий рік, панорамний дах. Дивіться, яке стильне і цікаве авто. Honda 7308 року, 2-літровий бензин, механіка.
Маргариною помазати та й, коротше кажучи.
Шкода Octavia A7 17 року, 12750, 1,6 дизель механіка, 216 тисяч пробіг.
І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Mercedes CLA 4MATIC, 18 тисяч доларів, 2-літровий бензин на автоматі, 91 пробігу, дуже стильний, купе-подібний седан. Дивиться він просто шикарно. Перед у нас Nissan Qashqai 15300, 14 рік, 1,5 дизель на механіці, 246 пробігу, шкіряний салон, панорамний дах, камера 360, двокольорні легкосплавні диски, перед-зад парктроніки, лінзована оптика. Дуже-дуже гарний Qashqai. 6800 7 року, 1,6 газ бензин, 244 тисячі пробігу, меганчик. Також в гарній комплектації з панорамою, на автоматі, з клімат-контролем, 4 склопідіймачі. Дуже-дуже гарне, гарно укомплектоване авто і досить невелика ціна, як на таку комплектацію. 6350, 1,4 бензин на автоматі 7-8 року, 217 тисяч пробіг, Volkswagen Polo. Давайте заглянемо в салон. З кондиціонером автомобіль. Чудовий варіант хетчбеку на автоматі. Досить недорого. Audi Q7 17500 12 року, 3-літровий бензин, автомат, 221 тисяча пробігу. Volkswagen Golf Plus 6300, 8 рік, 1,4 бензин, механіка, 228 пробігу. Volkswagen Passat B8 14850, 16 року, 1,8 бензин, автомат, 114 тисяч пробіг, білий шкіряний салон і присутній люк. Також тут оглядають Кашкаї, це семимісна версія, 2-літровий дизель на механіці, повний привід, 11750, 219 пробігу, панорама, коричневий шкіряний салон. Свіже пригнано з Європи без пробігу по Україні. Меган 4 в універсалі, 13100, 16 рік, 1,5 дизель, механіка, 205 тисяч пробігу. 308 Peugeot, 13150 в комплектації Allure, це максимальна комплектація по пижику, 207 пробігу, панорама, дуже красива фара, двокольорні легкосплавні диски, перед, зад, парктроніки та багато-багато іншого в даному автомобілі. Audi Q5 15 року, 2-літровий бензин, 96 пробігу, 22 тисячі доларів ціна за дане авто.
Volkswagen E-Golf, у нас електромобіль 20500 2020 року, 39 тисяч пробіг. Офіційне авто куплене в автосалоні. І поруч ще один у нас гольф, який пригнаний з Бельгії, 236 пробігу, ціна 8500. Що ж, я показав вам праву частину ряду, тепер переходимо до лівої частини ряду. Дуже багато різних цікавих автомобілів. І розпочинаю ось така красуня. У нас Audi A4 9-го року, 1,8 бензин на автоматі, 263 пробігу, мультикермо, клімат-контроль, 4 склопідіймачі. Ну, Audi дуже-дуже цікаві, комфортні і динамічні автомобілі. Друзі, в основному багато машин свіжопригнаних з Європи, є такі, що ще з пробігами по Україні, але ті машини, які вже їздили по Україні, дуже файно обслуговувалися. До прикладу, власник підійшов, сказав, що тут поміняні були ланцюги, форсунки, масла, фільтра, ходова зроблена, тобто повністю машина обслуговувана, то власник сам на ній їздить, зараз хоче розглядати собі варіант нового автомобіля, свіжішого, і тому це і продає. Так що, друзі, не завжди машина, яка їздила по Україні, буде гіршою, ніж з Європи. Навіть вона буде, ну, в моєму розумінні, кращою, а це знову ж таки залежить від власника, тому що машина от перед вами повністю обслугована, стан сів і поїхав. Volkswagen Passat B7 12900, 2-літровий дизель на автоматі, пригнаний з Німеччини, 264 тисячі пробігу в даному авто. Mitsubishi ASX 10800, бензин, механіка, 204 пробігу. Lada Priora 4600 15 року, 78 пробігу з кондиціонером. Mazda 3 5800, 6 рік, 1,6 бензин на механіки, 159 пробігу. B7 Passat стоїть, 10500, 12 рік, 1,6 дизель на механіці, свіжо пригнана з сервісною книжкою. Renault Zoe 11650, запас ходу 160-170 км, 15 року, 66 тисяч пробіг. Renault Koleos 12950, 2-літрова дизельна механіка в комплектації Bose, шкіра, панорама. Свіжо пригнаний, так розумію, з Франції. B6 Passat 8500, 10 рік, 1,8 бензин на автоматі, 266 тисяч пробігу в даному автомобілі. І B6 Passat на кузові седан. Mazda 3 8250, 11 року, 156 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 6-ступеневій.
Chevrolet Captiva 8300, 7 рік, повний привід, газ, бензин, механіка, 202 пробігу. Меган 3 6800, 12 рік, 1,5 дизель, 348 пробігу. Шкода Октавія, 1,6 дизель на механіці, ціна 8300, 10 рік, 298 тисяч пробігу в даному автомобілі. Mitsubishi Outlander 12800, 12 рік, 2,3 у нас дизель, автомат. Так розумію, що машинка свіжа пригнана з Європи. Новий автомобіль, 21 тисяча доларів ціна, 1000 пробіг, 22 рік, 505 км запас ходу. Хто знає, що це за марка і модель, напишіть в коментарях. Чесно, без поняття. Перший раз таке от авто бачу. Audi Q5 17300, 2-літровий бензин на автоматі, 136 пробігу 13-го року. Шкіра, панорама. Peugeot 308, 10300, 15 року, 1,6 дизель, 177 пробігу. Попереду у нас Опельочок, Corsa, 6800, 12 рік, 96 тисяч пробігу. Друзі, не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, підтримуйте відео лайком. У нас відео виходять регулярно, багато різних цікавих автомобілів для вас показуємо. Ford Fusion 13500, у нас 2-літровий гібрид, 15 рік, 132 пробігу. Nissan Leaf у нас електромобіль 20500, 19 року, у нас Європа, 110 тисяч пробіг, запас ходу 280 кілометрів. Renault Clio 8500, 15 рік, 1,5 дизель механіка, 220 тисяч пробіг. Opel Astra H 5750, 1,6 газ, бензин, механіка, 230 тисяч пробігу в автомобілі. Ще одна Opel Astra 5550, 7 рік, 1,6 бензин, механіка, 223 тисячі пробігу в даному авто. Laguna седан 11 року, 6 тисяч доларів, дизель на механіці в комплектації Bose. Поруч на Citroen C4 Picasso на автоматі 10200, 1,6 дизель. 14 рік, 192 пробігу. 5008 Peugeot, 7750, 1,6 дизель. 10 рік, 215 тисяч пробіг і в Peugeot механічна коробка передач. І, друзі, завершую наш відеоогляд.
Renault Megane Bose 9650, 1,5 дизель на механіці 13 року, 249 тисяч пробігу. Друзі, щосуботи та щонеділі відбувається авторинок Карбазар. Працює він з 7 до 15. Тут, як ви бачите, величезна кількість автомобілів різних моделей, марок, цінових діапазонів. А серед тижня ви можете переглянути на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар також велику кількість автомобілів. Тут машини стоять щодня, їх привозять так само власники, які лишають на продаж тут машини, або люди, які просто не мають часу продавати автомобіль. Які переваги купівлі машини у нас на авторинку та на автомайданчику? Ви всі машини купуєте напряму від власника, бо ми на автомайданчику не ставимо націнки. Відповідно, на авторинку ви також купуєте напряму від продавця автомобіля. Ви можете приїхати до нас на автомайданчик чи на авторинок, вибрати будь-який автомобіль, зробити тест-драйв, перевірити його на сервісі і перереєструвати в нас, тобто зробити договір купівлі-продажу, який вам дає можливість поїхати на сервіс, ой, перепрошую, не на сервіс, а на МРЕВ і без участі продавця на себе перереєструвати автомобіль, щоб ви могли бути потенційним вже повністю власником автомобіля без додаткових якихось лишніх незручних моментів. Тож всіх запрошуємо до нас на авторинок, на автомайданчик, будемо раді всіх вас бачити. Приходьте та купуйте безпечно автомобілі на авторинку, там до автомайданчику CarBazar. А я всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у наших нових відео. Бажаю всім спокійного вечора, до зустрічі на CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.